Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді ось такий ось набір для чищення зброї. Замовлений він був на AliExpress. Що нас зустрічає? У нас зустрічає така скоба, яка відкривається, я не пам'ятаю, як вона відкривається. Тягнеться отак от, і можна вдягати типу на моле. Ось бачите? В чому прикол? Це китайська скоба, тому що свого часу у мене були армійські фляги НАТО USA, і вони інші. А китайські вони такі більш, більш товщі, більш такі вони громісткі, так би мовити. Ну, давайте дивитися, що там всередині. Зроблено воно, до речі, з такої брезентової тканини не дуже, не дуже гарної якості. Тож, давайте відкриємо, подивимось. Тут нас зустрічає, давайте я зніму, мабуть, рукавички, тому що будуть за все вони це чіплятися. Зустрічає липучка, точніше, сама сумочка розділена на дві частини. В першій частині у нас щітка. Щітка для чистки. Щось типу дуже жорсткої <laughs> зубної щітки. Угу. Напевно, це щоб десь щось прочищати. З однієї сторони вона отака. Бачите, вона ще трохи вищерблена отут. З іншої тоньше. Ось така ось щіточка. І більше в цьому кармані нас нічого не зустрічає. Кладемо її назад. Закриваємо цей відсік. І будемо дивитися інше. Тут вже більше всяких прибамбасів. Ага. Давайте ознайомлюватися з ними більш детально. Це безпосередньо ємність для масла, зброярного масла, яке ви можете собі налити. У бутилочці тут є поролонова проставка, щоб більш міцно притискалося дозатор. Відкриваєте, попшикали, закрили. Ну, таке собі. Далі. Це, як я бачу, це щось типу хлопкових серветок. Ну, типу спонжики, але більш товстенькі.
Ось таке. Далі дві щіточки. Ось така. Мідна з металом. Ззаду кріплення на різьбі. І ось така. Ось така. Тут аналогічно на різьбі. Далі пакет, в якому, як я бачу, безпосередньо розкладний шомпол. Зараз ми його акуратно, хоча просто відкриємо. Просто відкриємо. Як це все виглядає? Це все виглядає з ось таких от промаслених залізячок. Ну, давайте спробуємо його зібрати. Угу. Всі вони на різьбі, тобто берете, накручуєте. Я не думаю, що тут є якась послідовність. Ось. І в залежності від довжини ствола ви можете робити її довшою, ну, типу, і ще довшою. Тобто шомпол у вас буде дуже довгий. І ще на кінець навіть є маленька подовжувальна трубка. На кінці у вас буде ручка, щоб тримати, штовхати, що дуже, дуже вдобно. І що? Як кінцевик є базова така невилочка, як вона називається, я забув. <clears throat> З отвором для ветоші або матеріалу, який ви будете чистити ствол зброї. <clears throat> Ну і також сюди накручуються ваші щіточки, якими ви будете очищати вашу зброю. Що я вам скажу? Є такий набір іншої компанії, здається, MTAC. Він дорожчий в 2 рази за цей китайський набір. Але я тримав той MTAC в руках і можу вам сказати, що різниці загалом немає ніякої. Скоріш за все, виробляється воно в одному місці на одному заводі. <clears throat> Але MTAC десь там пришпандьорює Свою наклеєчку. Я не пам'ятаю, там, здається, також не було брендування на чохлі. Так само воно все і було. Ось. Тож, <clears throat> сміло можна не переплачувати, а купувати в Китаї. Купував я його щось там до 10 доларів. Типу, 7 баксів за набір. Купувався він для військового. Буде йому передаватися. Ось. Тож, за необхідності, ось таке є на AliExpress. Можна сміло купувати, <clears throat> якщо є. І користуватися для чищення вашого ствола. Ось. Ось така ось цікавенька штука. Наскільки міцний чохол, я не скажу, але мені здається, він через час тупо полізе. Але не настільки він дорогий, щоб за нього боятися. Завжди можна купити новий чи інший чохол, чи ще щось інше. Мені от оці китайські кліпси дуже не подобаються. Це чисто моє особисте, бо є в мене ті американські, то вони такі якісь, вони кращі. Вона така менша, вона така, типу, не знаю, як пояснити, просто приємніше. Тож, сьогодні був отакий огляд у нас. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.